Завітали на позиції мінометників двадцять першого окремого батальйону спеціального призначення Окремої президентської бригади. Ось так працює іранський міномет Ейч ем шістнадцять, що є реплікою ізраїльського міномету Soltam К шість.
Одинадцять штук, буду починати з них. Так, так, із меншого починаємо. Плюс, плюс.
До війни ким ти працював? Ким ти був в цивільному житті?
Пожежником.
Пожежником? Нічого собі.
Ну,
Я так розумію, раніше ти тушив пожежі, а зараз ти їх спричиняєш.
причиняю. Ну, позивний в мене Наві. На даний час ми працюємо на іранському мінометі.
Це сто двадцятий...
сто двадцятий міномет калібр.
Угу, угу.
Да. Ні, це робота нелегка, тому що зриваються коліна, зривається спина, тобто, ну, це потягати триста кілограмів, то есть і плита, і попробують і вирвати, і це все нелегка робота.
Перейшов би щось. Угу. Угу, угу.
Тобто, ну, треба бути трошки крепким.
Якщо порівнювати от, е, іранський цей міномет з нашим, наприклад, молотом чи цим сані, цим мінометом, тації.
Угу. Іранець він легший, тобто як по, по весу легший, то есть бистріше.
Угу. Тобто його зручніше, мобільніше.
Да, він мобільніший, але сто двадцятий, ну, то есть П М, він більш надійний, тобто він, він більш витриваліший.
Угу, угу. Витривалий. Угу.
<clears throat> Рекомендовано стрільба на іранцю, то есть з сто двадцятою міною, там на четвертому заряді, тобто, ну, для нього це,
Угу. Чотири кілометри, це тут умовно десь чотири кілометри.
да, це, то есть для нього це нормальна робота, тобто п'ятий, шостий це більш бистріший розход, ресурс його.
Угу, угу. Да. Може, пригадаєш от ваш бойовий вихід, де ви саме інтенсивніше працювали? Скільки це, наприклад, було за добу мін випущено?
Ну, це, мабуть, в Веселому. Там до сорока, до п'ятдесяти мін за сутки.
За сутки, так? Ось на цьому напрямку чим, чим здивували вас е, орки?
Штурмом своїм. Бо, чесно говоря, ми от, з технікою, ми обично там працювали по піхоті, заходи по, по техніці не, не особо.
Угу.
А тут пішов штурм, і оце їхня ноу-хау, це, це техніка, яка типу, обшита броньою, то есть зверху ще
Угу. Угу. Ага. Зараз е, вам в наведенні допомагає якось, е, якась електронщина, скажімо так, якийсь софт?
є хлопці, які прораховують по, по, по крапиві, і вони нам передають ко- координати.
Ага. Одразу координати.
Да. І ми вже готові по, по готовим координатам виставляємо по прицілу і вже відпрацьовуємо.
Угу.
Титан, Титан, я Наві на зв'язок.
Титан на зв'язку.
Ми готові. Все, працюємо. Вогонь по команді чи по готовності?
Плюс-плюс. Тьомич.
Тобто мені кажуть, так, ну, приціл дванадцять сорок, кутомір там. Да.
Угу.
Все, я навівся, ой, виставив і побіг на воду.
Тобто ти наводишся тут, в укритті, а вибігаєш вже?
Так, я цифри повиставляв, да, вибігаю з помічником, ставлю приціл і навожусь.
Да. Довожусь.
В вашій роботі є ж місце, коли ви активно працюєте, а є от таке якесь затища?
Єсть. Ну, коли вони теж ховаються, маскуються, то есть відпочивають.
Відпочивають там.
Є ціль, працюємо, нема цілі, не працюємо.
Угу.
Після такого затища, ну, щось, по-любому щось буде. То есть, да, да, да.
Так?
Або обстріли, або штурми. Ну, це показала практика, так сказати.
Угу, угу.
Коли...
Це вже з бойового досвіду.
Ну, да, да, да.
Тобто, <laughs> навпаки, коли все тихо, а воно...
Треба на стрьомі бути, тому що...
А піхота до вас якось не, не передавала вам привіт, що типу, дякую вам величезне, зупинили штурм?
Хлопці, хлопці казали, що були в оточенні, ось, ну, вже місяць назад десь були в оточенні, і ми працювали, ну, працювали, виконували роботу.
Угу.
І хлопці потім з рот, ну, з рот передавали нам, що, типа, ну, пацани молодці, спасибо вам велике, ну, ви, ну, молодці.
Виліт міни з міномета забезпечують пороха у вигляді ось таких от або підков, або, як кажуть військові, от таких от ковбасок. Кожна така ковбаска або підкова забезпечує приблизно один кілометр польоту міни. От якщо ми бачимо, що тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, то це шість кілометрів польоту міни.
Тут є на чотири, є на п'ять.
А які взагалі, які міни ви використовуєте?
Переважно використовуємо або ось такі Т Н Т сто двадцять, або Т Н Т H S вісімсот сорок три Б, а так то нам дали ще М шістдесят два П десять, вони теж такі непогані.
Угу. Розкажи про аборт. Що, що, що це? Що, що таке аборт?
Аборт — це, в общем, коли ми закидаємо міну, а, в, а на вишибному не йде накол, і тобто не спрацьовує запалення, і тобто міна не виходить.
Так. Угу.
І її потрібно оттуда доставати.
І як цікаво ви достаєте її?
Ну, ну, спочатку постукали по казеннику, зачекали хвилинку. Нема нічого, тобто все тихенько, тобто запобіжника переклю-, з накола перейшли, переключили і розбираємо.
Угу. Тобто ви його перехиляєте, да, і воно там.
Да, ми, ми витягуємо його з плити. Один тримає за казенника, міна, виходить, виходить.
І міна з'їжджає.
І я її ловлю вже тут біля этого, біля виходу. На зв'язку.
Дякую, стрільбу закінчив.
Плюс, плюс.